Всіх, друзі, вітаю! Сьогодні у нас 23 червня 2024 року. Центральна Україна, Полтавська область. В цьому невеличкому відео хочу показати дуже товарний, крупнющий ранній сорт абрикосу американської селекції під назвою Меджик Кот. Це в мене перші сигнальні плоди, перше плодоношення. Дерево, бачу, входить швидко в плодоношення. Врожай показує непогано. Самі гарні запилювачі для цього сорту — сорт абрикосу Вондер Кот. Це, так розумію, такий промисловий ринковий сорт, бо плоди дуже товарні, такої гарної якості, крупнющі. В центральній Україні цей сорт достигає третя декада червня. Початок третьої декади червня. Так. Ну, абрикос, якщо на сонці, такий прям з таким червоним забарвленням. Оце не звертайте уваги, оце такі наслідки граду. Дуже сильний град був 5 червня. Нічим я не обробляв абрикос від гнилі, бо вже було запізно. Оце після граду, бачите, такі коцки, і він не гніє. Гарно тримає. О. Це що хотів сказати. Напевно, цей сорт треба мати, хто займається продажею абрикосів. Він по-любому буде пользуватись спросом на ринку. І за своєї товарності, крупності і смаку. Сьогодні буду забирати врожай. З вами будемо дегустувати. Гляньте, які бомби. Оце два абрикоса в руку більше і не возьмеш. Такі прям величезні. Це, напевно, більше 100 грамів. Є, кому цікаво, живець для окуліровки. Кому цікаво, звертайтесь у Viber. Будемо реалізовувати з 20 червня по 20 серпня. Фу, з 20 червня, з 20 липня. З 20 червня ще рано робити окуліровки. Так, ну що, давайте дегустувати. Сорт мені сподобався. Зараз будемо пробувати смак і міряти цукор. Так, давайте побачимо, яка вага. 115 грамів. Так, це крупноплідний сорт із ранніх. 130. Це рахуйте, що перше сигнальне плодоношення. Коли дерево увійде в повне плодоношення, роки через 3-4, то плоди можуть бути і по 160 грамів, по 150.
118, 109, 112. Так, ну що, давайте тепер розріжемо, побачимо, що у нас всередині. Так, він такий плотний, це транспортабельний сорт. Його гарно перевозити. Так, ось така м'якоть. Кісточка свободна. 3 грами, невелика. Так, давайте розлупаємо, попробуємо. Ось лупається гарно, кісточка вільна. Опа. Так. Давайте зараз приміряємо вміст цукру і скільки у цього сорту соку. Так, по соку давайте глянемо. Ну, в соку десь в середній кількості. Не дуже, бо бува таки натискаєш, воно біжить, як з чашки ллєш. Так, по цукру. Ого, по цукру багатенько, 16. Я тільки що знімав сорт Пінкот, то там було 11 всього. А ну попробуємо, що воно покаже по смаку, цей сорт Меджик Кот. Цей солодший. Угу. Той смачний абрикос Пінкот. Я в нього закоханий, в той абрикос. Мені він дуже подобається по врожайності, по всьому. А цей сорт Меджик Кот в мене плодоносив, це перше сигнальне. Я його, чесно кажучи, оце перший раз пробую на смак. Оце конкурент буде пінкоту. В один і той самий час, але цей солодший, ніж пінкот. По товарності вони, в принципі, плюс-мінус однакові. По розміру цей трохи більше, там грамів на 20, на 15. Сорт суперовий. Клас. Так цікаво, це я не бачив ще в абрикосах. Тут помаранчеве, а тут таке світло-жовте. Така м'якоть інтересна. Ні, сорт клас. Мені він сподобався, буду розмножати його. Є живці, ще раз повторюю, кому цікаво, можете звертатися. Так, всім, друзі, гарного дня. До побачення.